Пошли. Идем, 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 пошли веселее.
Для них це перші у житті зйомки кліпу. Одна з локацій – кінна ферма у Зарванцях. Тут Вероніка і Макс знайомляться, у полі збирають кульбаби і катаються на конях.
Мені сподобалося йти з ним і кататися на конячці.
П'ятирічний Макс Дзюнь, головний герой, каже, трохи соромиться, але швидко вживається у роль. Півтора року він бореться з раком крові.
Був новорічний утренник, попригали, віршики розказали, додому прийшли. Вночі температура, слабкість. Через годин десь, мабуть, з десять він не став на ноги. Поїхали відразу до лікарні, і нам ком на голову, у вас хвороба.
Зараз хвороба в ремісії, Макс щойно після операції, але під час зйомок каже про свій діагноз – забуває.
Враження переповнюють сина. А сину добре, папі добре, правда, з мамою?
На цій же локації посеред поля хор із вісімнадцяти вокалістів співає пісню «Лови момент» гурту «Антитіла», солістка, учасниця зразкової майстерні естрадного мистецтва «Зоряна мрія» Валерія Ткачук.
Предложили зніматися, і я завжди погоджуюсь на такі пропозиції. Діток, які хворі, треба завжди підтримувати та допомагати їм.
Наступна локація – село Лукашівка Якушинецької громади. Тут про камери учасники і зовсім забувають і один за одним їздять на квадроциклах. За продюсера, оператора і монтажера Олег Ткачук, хоч кліпи, каже, знімає не вперше, зібрати гуртом усіх дітей було найважче.
До мене зателефонувала Надя і попросила зняти ролик допомоги дітям. Ну, у нас навіть не було, скажімо, такого, ми не підемо знімати, ми не хочемо. <laughs> Зібралися і пішли. В нас сьогодні приймали участь в продюсуванні не тільки дорослі, але й діти. Вони підказували свої ідеї.
Оператор, фотографи, візажиня, співаки і танцюристи працювали безкоштовно. Загалом у зйомках кліпу взяли участь близько півсотні людей, розповідає організаторка проєкту Надія Дмитрієва. З трансфером, катанням на конях і на квадроциклах підприємці теж допомогли безкоштовно.
Знімаємо кліп з участю онкохворих діток, аби привернути увагу, що такі моменти потрібно ловити, що їх потрібно підтримувати. Кожен пережитий момент, кожен прожитий момент – це дуже щасливий момент, тому що ця хвороба непередбачувана, і що станеться завтра, ніхто не знає.
Буде так, як треба нам.
Кліп стане візитівкою благодійного концерту на підтримку онкохворих дітей. Відбудеться він першого червня у День захисту дітей. Ірина Хоходра, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.